Олександр Македонський. Утворення імперії Александра Македонського. Занепад традиційних лідерів Афін і Спарти спричинив посилення Македонії, країни на півночі Балканського півострова. За правління македонського царя Філіпа II, який спирався на підтримку війська, Македонія перетворилася на потужну воєнну державу. У IV столітті до нашої ери він розпочав захоплення ослаблених грецьких міст. Філіп мав великі плани, але йому не судилося їх реалізувати. Він був убитий змовниками під час бенкету. Царем став його син Олександр. На той час йому було лише 20 років. Олександр Македонський став найбільш видатним полководцем стародавнього світу. Зовнішність та характер Олександра Македонського. Ще хлопчиком Олександр виявив велику стриманість, хоч і мав він запальну і невгамовну вдачу, але був байдужим до тілесних утіх і віддавався їм дуже помірковано. Не ганявся він за будь-якою славою і не шукав її абиде, на відміну від Філіпа, який хизувався своїм хиством красномовства і на монетах увічнював перемоги своїх колісниць. На перегонах в Олімпії. Тимто Олександр, коли друзі запитали його, чи хоче він узяти участь у змаганнях з бігу на Олімпійських іграх, а бігав він швидко, відповів: «Так, якщо тільки моїми суперниками будуть царі». Окрім того, Олександр від природи любив літературу й багато читав. Він говорив, що читання Іліади – це засіб виховати в собі військову доблесть. Примірник видання, виплавленого Аристотелем і відомого під назвою «Іліада в скринці», Олександр завжди мав при собі і клав разом із кинджалом під подушку. Олександр захоплювався Аристотелем і навіть любив його не менш, ніж свого батька, бо, як сам казав, одному він завдячує своїм життям, а другому – відчуттям краси. Плутарх. Перша битва Олександра з персами в східному поході, як була завойована Сирія, Фракія та Єгипет. Навесні 334 року до нашої ери Олександр Македонський на чолі війська рушив у похід проти Персії. Східний похід було проголошено як помсту за руйнацію храмів під час походу Ксеркса. Тоді йшлося про відвоювання в персів Малої Азії. Малоазійські сатрапи, які підкорилися Дарію III, вирішили дати бій Олександру біля річки Гранік, що впадає в Мармурове море.
Битва відбулася в 334 році до нашої ери. Перська армія зазнала розгрому. Потім Олександр рушив до малоазійських грецьких міст, звільняючи їх. Наступна битва відбулася біля міста Іс. Військо персів налічувало приблизно 130 тисяч вояків проти 30-40 тисяч армії Олександра. Однак у найвідповідальніший момент Дарія III охопила паніка. Долю битви визначила втеча царя. У полон потрапили мати, дружина і дві доньки Дарія. Після смерті Олександр рушив на південь. Спочатку він підкорив Сирію та Фракію. Найскладнішою для війська Олександр виявилася облога Тіра. 5 місяців, січень-травень 332 року до нашої ери, трималися мешканці міста. Тільки засипавши протоку, що віддаляла острів, на якому стояло місто від берега, греко-македонці змогли захопити його. І знову Олександр рушив не на схід, а на південь, до Єгипту. Він звільнив цю державу від перського панування, тож македонського правителя в Єгипті зустрічали як визволителя. Тут він заклав нове місто, яке назвали на його честь Олександрією. Потім з невеличким загоном особистої охорони полководець пішов на захід від Нілу, у пустелю до оазиса Амона. Жерці бога Амона проголосили Олександра сином Амона, тобто богом і фараоном. Тільки так народи Сходу змогли визнати його законним правителем. Воєнні дії, які призвели до загибелі Перської держави. Навесні Олександр рушив далі. Дарій III також готувався до битви. Перський цар обрав для бою зручну рівнину, де його нові колісниці та слони мали простір для дій. Там, біля селища Гавгамели, територія сучасного Іраку, 1 жовтня 331 року до нашої ери відбулася одна з найбільших битв давнини. Армія персів була вдвічі чисельнішою за македонську – 95 тисяч проти 47 тисяч Олександра. Проте, попри таку значну перевагу, перси зазнали нищівної поразки. Як і в битві біля міста Іс, Дарій III, оточений безсмертними, побачивши Олександра, утік з поля бою. Дарій III зупинився у столиці Мідії. Олександр тим часом без бою захопив Вавилон. Потім македонська армія взяла столицю Персії Сузи, а також резиденцію перських царів місто Персеполь.
Це місто цар піддав жорстокому пограбуванню та знищенню. Дарій III з невеликою групою охорони втік до Парфії. Дорогою він був убитий своїми воєначальниками. Після смерті Дарія III Олександр став спадкоємцем його держави. Відтепер він вимагав до себе шани богообранця, адже перебрав на себе владу, якої до нього не мав жоден з правителів. Цар, зокрема, хотів, щоб усі перед ним падали на коліна, цілували край його одягу. Греків і македонян такі вимоги дратували й обурювали. Тож цар мусив шукати підтримки серед місцевої верхівки. У колишніх сатрапіях були залишені місцеві правителі, але їхню діяльність контролювали намісники Олександра. Цар наказав карбувати нові срібні монети. Було побудовано нові міста, понад 30. Майже всі вони були названі на честь Олександра. Старанний учень філософа Аристотеля Олександр розумів велич надбань грецької культури, тому він прагнув виступити не тільки в ролі полководця, а й у ролі носія нових традицій. Джерела повідомляють, що Олександр поширював на Сході нові досягнення землеробства, доводив переваги європейського шлюбу, переконував не вбивати своїх літніх батьків, шанувати матерів. Останній похід Олександра. У 327 році до нашої ери Олександр вирішив дійти до краю землі Індії. Наступного року на березі річки Гідасп, східна притока Інду, він переміг військо місцевого царя Пора, яке використовувало бойових слонів. Ця битва була останньою великою битвою македонського царя в східному поході. Втрати македонської армії були відчутними. Складний перехід у тропічних джунглях і запекла боротьба індійців за свою землю вкрай виснажила стомлену армію, яка відмовилася йти далі. На цьому східний похід Олександра було завершено. У 323 році до нашої ери, розробляючи плани наступного походу, Олександр захворів і невдовзі помер.